Анна Авдіянц, голова організації «Платформа ініціатив «Теплиця», керівниця молодіжного центру міста Слов'янськ. Зараз ваша організація переїхала в Дрогобич, і ви тут активно здійснюєте вашу діяльність. Все вірно, так?
Так, саме так.
Вітаю, Аня. Розкажіть, будь ласка, як ви працювали в Слов'янську до 24 лютого з вашою організацією? Як взагалі виглядало ваше життя до початку повномасштабного вторгнення?
Ну, до 24 лютого ми мали великі плани, великі сподівання. Якщо говорити про наше заснування, то платформа ініціатив «Теплиця» з'явилася у місті Слов'янську з 2015 року, після того, як місто Слов'янськ звільнили з-під окупації, і ми якраз стали таким точкою тяжіння, коли приїжджали до нас переселенці з Донеччини і Луганщини, і ми самі повернулися в місто, і нам потрібно було реабілітуватися після тих подій, які відбувалися з квітня 2014 року в нашому місті. І ми саме створили осередок проукраїнської молоді, проукраїнських людей і назвали його «Платформа ініціатив «Теплиця». Працювали ми так, як до нас прийшло створювати наш молодіжний простір дуже багато молоді. Ми працювали і розвивали саме молодіжну політику. От за роки нашої діяльності, якщо про приміщення говорити, так, то ми змінювали декілька локацій, але виростили здорову молодь, свідому молодь, яка мала можливість бачити і порівнювати Україну, так, і вони бачили життя, яке було в 2014 році і яке знаходилось за 100 кілометрів від Слов'янська, тобто так названа ДНР, ЛНР, да, і вони бачили, що Україна – це круто, і вони подорожували Україною, подорожували за кордонням і доводили батькам, що Україна – це класно, говорити українською мовою – це круто. В 2017 році адміністрація Донецька побачила, що діяльність молодіжних центрів – це дуже дієве інструмент з розвитку взагалі не тільки молоді, а й суспільства. І вони взяли такий проєкт, заснували «Гідна країна для гідних людей», так як взагалі молодіжна інфраструктура на сході України була занедбана, і тоді вже адміністрація залучала державні кошти для того, щоб відбудовувати приміщення давати техніку для того, щоб розвивати молодіжні центри. І таким чином 140 молодіжних центрів було засновано у нас на Донеччині саме. А наша команда бачила, що ми знали, ми стартували з того, що нам не важливо було, які приміщення, чи є у нас техніка. Ми знали, що ми будемо робити, у нас є команда і ми знаємо, як працювати, так, що, до якої мети йдемо. І тому ми бачили в діяльності, свою місію в тому, що нам потрібно створювати і розвивати команди, які б розвивали оці молодіжні центри. Бо це, молодіжний центр – це не стіни, це не простір, це не проєктор, так, а це люди, які знають, що молодіжний центр – це не копіювання діяльності колишніх будинків піонерів.
24 лютого. Як воно вплинуло на вашу організацію і на вас особисто?
Так,
Я знаю, що ви також мама, правильно, вірно?
так, так, 20, <laughs> да.
Двох дітей, у вас двоє діточок.
Так, двоє хлопців в мене, от, і 20, ну, тобто всі, от, багато хто повертає нас в ті дні і запитує, чи були ви, ну, готувалися чи ви до війни. Ми якось командою, ну, відтягували, не вірили, думали, якщо війна почнеться, то вона почнеться зі сходу України. Ми ніколи не думали, що це буде, ну, обстріляні будуть Київ і інші города, ну, міста України. І тому ми відтягували до останнього розмову про війну, про те, як ми будемо себе поводити. Хоча одна наша колежанка, вона більш така організованіша, мабуть, от, більш досвідченіша, і вона казала: Аня, давайте вже говорити про те, що буде, якщо що. От, і 23 лютого лише ввечері вже тоді я написала в спільний чат, що якщо не буде зв'язку і почнеться війна, то ви всі залишаєтесь, ну, ми домовляємось, що ви залишаєтесь вдома. От, мені треба буде обезпечити дітей, а потім я сподіваюся, що я повернусь в місто і щоб ми знали, де кого забирати, тому що у нас в команді одна дівчина, та, що з Харкова, батьки в Харкові, і, ну, тобто вона, по суті, сама була в місті, от, і хлопці також, вони самі з Горлівки переселенці. Знала, що їм немає куди їхати, тому написала, що буду намагатися вивезти і вас.
От 23-го ми про це поговорили, і 24-го, ну, своїм сусідкам я написала, кажу, якщо що, тривожний чемоданчик там зберіть, можливо, щось буде. Тому що колежанка та, що з Харкова, казала, що, ну, в неї був зв'язок з поліцейськими, що поліцейські готуються. І все, і ми зрозуміли, що буде війна. І думали, що почнеться зі Слов'янська, будуть вони повертатися на свою вотчину, так сказати. Але зранку проснулися, особисто я прокинулася від того, а заснула я в кімнаті своїх дітей, прокинулася від того, що почула, що чоловіку хтось зателефонував, він вийшов на балкон, потім підійшов до телевізора, включив, і я думаю, все, це значить повідомлення, що щось відбулося. І включаю інтернет, і приходить повідомлення від моєї подруги з Києва, що Київ обстріляли. Звичайно, я почала збирати речі і зателефонувала хрещеному мого сина, кажу, будь ласка, вивези нас. І таким чином я вивезла дітей до своєї матусі за 18 кілометрів від Слов'янська. І ситуація: старшому сину 10 років, а молодшому 5 років. І коли ми їдемо в машині, мій брат рідний телефонує, каже, у нас тут дуже низько самольоти літають. Ну, тобто оцей літальний шлях, чи як воно, дуже низько, попередь малих, щоб вони не лякалися. І я кажу, та я навіть не знаю, як про це сказати дітям, що типу війна. І старший син каже, мама, кажи все так, як є. Я все сприйму. Я спочатку засмучусь, я поплачу, а потім все буде нормально. І я поясню Леону, як себе поводити. От, ну і все, ми виїхали, потім я повернулася за коліжанкою, переїхали ми, ну, зібрали речі з молодіжного простору, тому що мені саме головне, що це ж все ж було нажито непосильним трудом. От, і потроху ми техніку вивезли в підвал до моєї матері і сіли з коліжанкою вже в безпечному місці, так якось відходили, нічого не розуміли. І нам почали наші партнери, друзі за кордоном писати, типу, давайте ми вам допоможемо, ви ж там з молоддю, а почали якраз Рубіжне обстрілювати, до Слов'янськ почали привозити людей, дітей з підвалів.
На той час Слов'янськ не обстрілювали ще.
Ні, не обстрілювали, сирени лише були, тривоги, все таке.
І Слов'янськ став тою точкою, звідкіля, ну, з Луганщини і Харківщини, з Ізюма почали евакуювати людей.
Логістичний такий пункт.
Так, людей вивозили і з вокзалу відправляли вже на захід України.
Угу.
І тому ми вирішили, що ж ми сидимо, треба діяти. І всі командою зібралися, зрозуміли, що є підтримка, і люди хочуть допомагати, і з-за кордону нам почали висилати гроші, і у нашу цільову аудиторію були діти, і ми бачили, що, ну, ми підтримали в першу чергу сім'ї з дитячих будинків, якими ми опікувались, ну, дитячі будинки сімейного типу.
Угу. Угу.
Ми їм надали допомогу, харчові набори закупили, а потім ми бачимо, що вивозять мами манюніх дітей, вони просто в халатах виїжджають на вокзал, привозять отак от автобус, приїжджає, їх вигружають, вони сидять добу майже на вокзалі, нема чим покормити дитину, памперси замінити немає.
Який це місяць був?
Це був березень місяць, початок березня.
Холодно. Угу.
І ми почали залучати допомогу, нас підтримав ЮНІСЕФ, і ми робили такі дорожні пакунки, памперси, пляшки, дитяче харчування і все таке. Це те, що першочергове, щоб мама могла взяти з собою в дорогу, сісти, покормити і замінити там памперси дитині.
Угу.
Таким чином.
Тобто, в першу чергу, ви забезпечили безпеку для дітей і повернулися в місто далі робити те, що можете для свого міста.
Так.
А коли ви вже зрозуміли, що час виїжджати і вам?
Ну, березень такий активний у нас був, і ми єдині майже в місті стали таким опинилися так гуманітарним штабом. Привозили ми також тонами гуманітарку, яку роздавали переселенцям, і от останні 10 тонн ми розгрузили і вирішили, що, ну, влада закликала до того, що потрібно евакуюватися. І в кінці березня, початок квітня ми все-таки вирішили, що треба убезпечити і команду. Ми, ну, більш-менш техніку ми вивезли з приміщення, все роздали, склади пусті, і вже можемо їхати. І 5 квітня ми поїхали саме в Дрогобич.
А яка небезпека була для вас, окрім військової? Чи взагалі була якась небезпека, окрім обстрілів? Я маю на увазі, часто активісти скаржилися на те, що їм погрожували там якось в смс-ках чи якимось іншим шляхом. Чи вас теж таке зачепило, чи такої історії у вас не було?
В березні місяці всім мені на особисту пошту і на пошту організації, а потім бачимо, що на пошти всієї мережі молодіжних центрів на Донеччині був надісланий лист від Міністерства молоді,
Угу.
Міністерства молоді так званої Донецької Республіки, каже, і там пишуть, що ваша влада вас змушує виїхати з міст, але ми соціально зорієнтоване
Угу.
утворення.
Угу.
От, тому залишайтесь, ми забезпечимо вас роботою і таке інше.
Ну, вас заспокоювало, що безпечно залишати.
Да, залишайтесь тут і все буде окей. На що ми давали відповідь? Дякуємо, ідіть в напрямку за руським кораблем. От, да, були такі, ну, перш за все, щось думали, що проукраїнському населенню, звісно, треба евакуюватися. І це був один також з моментів, може це слабість якась була, так, зараз думаєш, так, хто б ти, кому ти потрібен і таке інше, але, да, побоювалися, що, да, що саме, і думаю, в інтерв'ю я стільки вже наговорила, <laughs> тому треба убезпечитись.
За свою безпеку особисту, так? Угу. Як ви потрапили в Дрогобич?
В Дрогобич у нас склалось так, що мого чоловіка, друг живе саме в Дрогобичі, от, має житло в Дрогобичі, і тому ну, він пропонував, зразу запропонував, каже, є житло, переїжджайте, вільний будинок. У нас команда поїхала, ну, хтось поїхав з сім'єю в Дніпро, хтось поїхав у Франківськ, хтось поїхав в Кропивницький, хтось поїхав, да.
Це команда теплиці вашої організації. Вас скільки загалом?
У нас було 8. Ну, да.
8 людей, і вони роз'їхалися по цих містах. Угу.
Дівчата, які були зі мною, ну, членами команди, ті, що з сім'єю так не обтяжені, сказали, ну, нам все одно куди їхати, ми поїдемо за тобою. Якщо тим паче діяльність продовжиться теплиці, то нам цікаво залишатися в спільноті теплиці. І таким чином ми переїхали в Дрогобич. Потім наша Дар'я, колежанка, переїхала з Кривого Рогу, і тут ми вже от з квітня місяця вже Декілька активностей реалізували в Дрогобичі, декілька проєктів з соціалізації дітей ВПО якраз. І якщо говорити про найуспішну діяльність, вже, да, я пишаюсь тим, що нас підтримала благодійний фонд «Голоси дітей».
Діяльність вже тут, так?
Ми також зналися з початку 2015 року з Оленою Розводовською, і тут ненароком зустрілися в місцевому кафе. І вона запитала, чого ви тут? А ми кажемо, а ми переїхали сюди жити. І потім через декілька тижнів вона подзвонила, каже, ми можемо вас підтримати, ми робимо табори для дітей ВПО. Є в школі якраз спільнота дітей, але ми хочемо, щоб табори відбувалися, денні табори, вони відбувалися 50 на 50, місцевих 50%, 50% ВПО. І ми на 80 дітей провели табір на 12-денний в школі. Потім ми запропонували такий же табір зробити в Стебнику і в Дрогобичі. І так склалося, що табір в Стебнику і в Дрогобичі відбувся перед початком навчального року. І мене дуже тішить, що якраз відбулася ця соціалізація, і 15 дітей у нас з табору пішло в дрогобицькі школи в одні класи, навіть старша група, у нас хлопці подружилися, і вони навіть, хоча незважаючи на те, що їх батьки записали в іншу школу, вони перевелися в 14-й, здається, ліцей, в один клас, і троє хлопців ходять в один клас, двоє дівчат, дівчинка і хлопець в п'ятий клас пішли.
Вони один одного підтримують, так?
Да.
Вони зараз...
І так якось воно легше було йти в школу, тому що зараз, звісно, ну, у нас були побоювання, що буде отаке непорозуміння, да, ментальне, ну, важкувато було. Хоча я по своєму хлопцеві бачу, що все легко пройшло. Це мені Боженька дав можливість навчитися тут оцій лагідності, тому що у вас так люблять дітей. <laughs> Дорослі люди, їдеш в автобусі, вона з ним заговорить, ой ти мій котику, ой ти моя пташечка, і вона сидить, цілує мою дитину. Та? У нас такого ні, у нас всі біжать кудись, ніколи ні на що не звертають уваги. І от ну, такі моменти є, ну, тобто про лагідність оцю зі сторони старшого покоління, а є інколи радикальні, старше покоління більш радикальне, і є таке, що прям, ну, були такі ситуації, коли дитина там забулася і російською мовою говорила, і
Зробили зауваження.
Ну, не то, що зауваження, якби, ну, я завжди вважаю, да, я нормально сприймаю, коли мені скажуть, чому ти не навчила там за ці роки свою дитину говорити українською. Ну, це нормально. А коли доросла людина каже до дитини, там, тебя сейчас, что ты говоришь на русском языке, сейчас тебя Бандера придет, расстреляет. Ну, воно нами це нормально сприймається, а дитина дуже...
Дитина не може відповідати, що це.
Да, і він такий, мам, ну я забувся.
Ані, якщо підсумовувати Слов'янськ, вам дуже багато там всього довелося залишити.
Да.
Якщо підсумовувати, що це було? Робота, будинок, що це було?
Ну, робота у нас продовжується.
Угу.
Ми досі виступаємо.
Ви її сюди перевезли з собою.
Да, ми, ну, приміщення залишилось і знайшлись.
Техніка, що, ну, якби багато вам вдалося це сюди перевезти.
Техніка все сюди. Ну, техніку ми перевезли це все і задіювали в своїй діяльності вже. Зараз платформа ініціатив «Теплиця» продовжує діяти в Слов'янську як гуманітарний штаб, і ми залучаємо, намагаємося з-за кордону залучати допомогу і надсилати як військовим ми допомагаємо, так і цивільному населенню.
Тобто у вас ще там залишився хтось з команди, і хто модерує там?
Да. У нас не тобто у нас з'явилися нові члени команди, які залишилися там, і вони готові на волонтерських засадах допомагати, бути корисному в цей час суспільству.
Нові. Угу, угу. Угу.
І коли ти корисний, то ти і сам лікуєшся, да, незважаєш на ці військові, ну, на війну, легше це переживати.
А які запити зараз там людей?
От.
З якими ви зустрічаєтеся запитами зараз?
Звичайно, всім хочеться їсти, але, ну, знаєте, на початках думаєш, так необхідно, аби, блін, коли прийде окупація, аби люди не йшли, не клянчили ту їжу у цих окупантів, краще забезпечити, хай воно в підвалах там стоїть ця тушонка, навіть з запасом, да.
Угу. Угу. Запаси були. Угу.
Але, ну, зараз вже, ну, бачиш, що навіть незважаючи на те, що ми фільтруємо чітко людей, професійних гуманітарщиків, ну, вже трошки втомлюєшся. Тому ми зараз...
Професійні гуманітарщики, ви маєте на увазі ті, хто продають, ну, <laughs> да.
Це ті, що, да, у нас, да, ну, продають, да, і продають.
Угу. Угу.
Приходять ці бабці, набираються і продають.
Угу.
От, і вони вже шарять, хто де і коли роздає, і вони навіть от запити прям списками нам дають. На вулицю.
Угу.
<laughs> Типу, нам да.
Тобто вам вдається їх фільтрувати і бачити, ви вже знаєте.
Да. У нас є своя база, ми бачимо, ну, дивимося публікації інших громадських організацій, інших фондів і фільтруємо.
Угу.
От. А зараз ми на осінь залучили там допомогу в якості взуття дітям, тому що дуже багато дітей залишається.
Тепле взуття було потрібно.
Тепле взуття, одяг, це ми передали і, ну, так, от.
Угу. Наразі так. Тобто у вас діяльність так розділилася, ви і там ще здійснюєте її в Слов'янську, і тут в Дрогобичі вже започаткували нову.
Так, так.
Як вам взагалі в Дрогобичі от зараз, скільки ви вже часу мешкаєте в Дрогобичі?
Ну, з квітня, це, знаєте, для мене головне люди.
Угу.
І я щаслива від того, що мої близькі, я матір перевезла сюди, моя сім'я тут, моя команда тут, мої друзі і знайомі також поїхали зі мною, ми поїхали разом в Дрогобич, і вони тут. І мені, ну, чесно, я якось не жалкую за стінами. Ну, всі кажуть, ой, ми сумуємо, хочемо повернутися. А мені, якщо люди, мої люди тут поряд, мені все одно де. І чомусь не сумується. Ну, я завжди вважаю, що є можливості, і за ними треба користуватися, а не сумувати за тим, що там лишилось. Ну.
Ви вважаєте, ви вже адаптувалися тут? Як ви оцінюєте цей, так би, знаєте, від 1 до 10? Як ви оцінюєте рівень?
Нас на 10, на 12% адаптувалися. І ще, знаєте, оцей момент, що ще зараз діти пішли до школи, до садочку, і я відчуваю, я бачу, що тут рівень освіти набагато вищий. Я кажу своєму чоловікові, я не знаю, чи доведеться нам повертатися, але, ну, мені б дуже хотілося, щоб мої діти отримали освіту таку, як в Дрогобичі. Не знаю, чи в Дрогобичі це буде, чи в Слов'янську, але, на жаль, освіта у нас нижча. У нас інфраструктурна з 14 до сьогоднішнього дня, ну, до 24 лютого з 14 року у нас інфраструктурно схід дуже виріс. Школи у нас облаштовані дуже добре, садочки, у нас майданчики і облаштування всередині, ну, тобто це все забезпечення.
Угу. Але освіти ще бракує.
Але рівень викладання
Ще страждає.
зовсім інший.
Як ви вважаєте, що вам вдалося отак швидко адаптуватися, швидко відновити діяльність громадської організації, і ще й в Слов'янську продовжити її?
Угу.
Що саме вам, як вам це вдалося?
Ну, перш за все, то те, що команда поїхала зі мною, да, що ми, ну, один одного підтримували, так, і ті напрацювання, ті зв'язки, контакти, що протягом цих років, да, оце нам допомогло.
Щоб були свої люди поруч. Угу. Були до 24 лютого.
Ми відповідаємо.
Про що зараз мрієте?
Мріємо, ну, щоб війна закінчилася.
Ну, це фонова, якби постійна фонова мрія кожного українця.
Щоб, так, щоб все-таки Донеччина, Луганщина, Крим Херсон – це була Україна, щоб ми відвоювали її. І все, люди тут є, ну ми все зробимо, ну що мріяти, бери і роби, і все буде. Ми з 2014 року ми не привикли жити, ми, ну, навпаки, ми звикли жити одним днем.
Угу.
Завтра ми прокинулись, ми живі, все, ми знаємо, що робити, і все буде окей, і все буде Україна. Тому мріяти на довгостроково не можна.
Поки що не можете собі дозволити. Що побажаєте зараз українцям от на цьому етапі? Так? Зараз дуже великі такі, скажімо, зрушення на фронті. Побажаємо успіху нашим хлопцям, молимося за них, звичайно, що. Але українці зараз тому всьому, от ми як спільнота, ми як люди, які допомагаємо один одному, і дуже сильно багато зараз об'єдналися. Що от зараз можна нам побажати ще? <laughs> Як думаєте?
Вірити в ЗСУ і все, і йти до своєї мети. І, ну, війна закінчиться, буде стільки роботи, і її треба комусь робити. Так? І зараз стільки роботи, просто, ну, не розслаблятися. Так, є зневіра інколи, але менше читаємо Телеграм, Фейсбук, мабуть, менше читаємо Фейсбук, от, читаємо позитивні новини і все, і йдемо далі.
Дякую.
Відвоюємо країну.